Привіт! Сьогодні будемо говорити про літнє читання. Я розкажу вам про ті книжки, які нещодавно прочитала, які планую читати, а також ті, які читала давно і дуже щиро люблю. Почнемо ми, напевно, з такої теми, яку я назвала «Українське літо» або «Літо в селі». Адже саме відпочинок у селі стійко асоціюється у мене з літньою порою, адже в мене був такий досвід, коли щороку на канікулах я приїжджала до бабусі, зустрічалася з друзями, ми там абсолютно по-різному проводили час, і коли я читаю подібні тексти, я просто занурююсь у ці книжки. І саме ось таку атмосферу таких канікулярних спогадів я знайшла у книжці Любові Загоровської «Коли були ми». Читала я її роки два тому. Мене книжка причарувала буквально з перших сторінок, бо я там відчула, що ось, ну це ж практично я. І ці герої – це просто як мої друзі. А головна героїня Дарка, вона ось щороку приїжджає до бабусі в село. Як вона каже, вона приїжджає із торбою речей, а в другій руці несе свій чохол із баяном. В мене була трошки інша ситуація, я приїжджала із скрипкою, бо тоді саме навчалася на музичній школі по класу скрипки, і кожного разу я ось мала періодично репетирувати, і потім мої друзі стукали у вікна і через стінку, що наскільки можна це терпіти. А також вона розповідає про тітку Зоську. У нас була теж така тітка, але, <laughs> звичайно, з іншим іменем, яка намагалася всіми керувати, яка була дуже строгою, але тим не менш це не заважало їм красти в неї яблука, що ми також дуже успішно робили. І загалом про літній такий відпочинок, про ось цю малину, яку можна рвати ще зеленою, про черешню, яку ви зриваєте також, коли вона ще хрумтить і навіть не встигла нормально порожевіти, і про багато-багато таких літніх відчуттів, про пригоди, про друзів, знову ж таки, про ось цю сільську романтику. Це саме в цій книзі. Дуже-дуже рекомендую. І сьогодні, коли її гортала, то ледь відірвала себе від того, щоб знову не почати її перечитувати, бо в мене тут дуже багато приміток, саме з того, що я знайшла схожого зі своїх літніх спогадів, і, звичайно, з того, що мені дуже приємно повертатися. І ще одна дуже подібна книжка – це «Толіки» Юлії Мак, це новинка буквально минулого року. Тут по відчуттях в мене було дещо інше сприйняття, адже якщо коли були ми, мені подобалось просто від першого слова до останнього, з Толіками склалося дещо інакше, я прочитала її буквально тиждень тому. І що по враженням, починається вся історія в Києві, коли кілька подружок зустрічаються і мають ніби порунути оцю літню пору. У них є така традиція, там щороку, здається, 1 червня, чи топити просеко десь там біля київської перепічки, чи в київських двориках, чи таке інше. І я, коли почала це читати, то думала, що, відповідно, ми будемо читати про цих героїнь і про те, як вони проводили літо в селі. Але відбулося дещо інакше. Ми саме мандруємо спогадами однієї з цих дівчат, і вона розповідає, як вона приїжджала на Закарпаття до своєї бабусі і щороку зустрічалася зі своїми братами, їх було, окрім неї, ще троє, і як вони проводили літо. Як казала вона, в них така була канікулярна дружба, яка тривала або певне літнє свято, або, відповідно, до кінця серпня. І кожного разу вони влаштовували різні дивні пригоди. Зокрема, в одне з літ вони вирішили будувати собі халабуду в кукурузному полі.
І <laughs> я одразу відчула себе дорослою, коли читала, що вони ось просто заходять в це поле, ідуть до центру, витоптують там собі кімнати, умовно балкон, вітальня, спальня, і думала, боже, це ж вони руйнують стільки кукурудзи. А коли я була малою, у мене думки були б абсолютно іншими. А тим не менш, ми теж часто будували халабуди, кожного року це була зовсім інша локація, інша технологія, інший принцип, і зазвичай я приїжджала трошки пізніше за своїх друзів, і ми просто вривалися в це будівництво, мені це дуже подобалось. Я коли читала, то одразу згадувала ось ці свої спогади. Тут, звичайно, є багато маркерів 90-х, початку 2000-х, той самий живчик, якісь смаколики, касетні магнітофони, звичайно, ну і багато іншого. Загалом конструкція книжки мені не те, що дуже сподобалась, бо я очікувала, що це у мене буде просто 5 зірок, але щось в мене з нею не склалося, попри те, що ось ці літні настрої мені дуже подобались. Ну і ще є така особливість трошки закарпатської говірки. Ну, принаймні, я думаю, що вона закарпатська, в мене нема з чим порівнювати, тим не менш слова були досить колоритними. Ще одна книжка, яку я читала дещо раніше, це Ореста Осійчук «Абрикосова книгарня». Тоді я оцінила її десь на 4 з 5, і тут теж історія, яка розгортається одразу і в минулому, і в сьогоденні, і розповідає більшістю про хлопчика, якого мама віддає своїм родичам, щоб вони за ним доглядали, адже вона змушена поїхати, щоб попрацювати, заробляти гроші, бо вони просто перебувають на рівні бідності. І він розповідає про те, як починає входити в цю родину, як спілкується з тіткою, яка завжди здавалася йому дуже страшною, але насправді виявилась доброю і щирою, про ті всі страви, які вона готує, про їх сад, про книгарню, яку має її дядько, і про, звичайно, друзів, які заводить наш герой. Книжка досить тепла, досить приємна, вона не тільки про літо, вона навіть і про Різдво згадується, певні спогади, навіть є воєнні події. Пам'ятаю, що коли її дочитувала, то мені здалося, що досить стрімко все розгортається, настільки стрімко, що було б добре дописати ще хоча б 100 сторінок цієї гілки історії, яка розгортається наприкінці. А тим не менше, я книжку дочитала і потім рекомендувала її своїм знайомим, і вони казали, що вона їм дуже-дуже сподобалась, здалась дуже теплою, і вони продовжили рекомендувати її вже своїм знайомим. А ще особливістю цієї книжки є те, що тут є QR-код, де можна піти в чат-бот з авторкою, ну чи з ботом, точніше, з абрикосової книгарні, який розкаже подальші історії кожного з персонажів, а також можна завантажити навіть цілу кулінарну книжку «Кулінарні походеньки з тьоцією Касою». Це тьотя Каса, та про яку я вже трошки згадувала, яка дуже смачно готувала. Загалом хороша книжка, можливо, колись я її ще перечитаю. «Зелена, 19» Марка Лівіна. Придбала її 2 роки тому, була зачарована абсолютно тим, як вона виглядає, і вона також обіцяє нам подорож літніми спогадами. Я прочитала з цієї книжки не так багато, буквально з повісті «Бабине літо», сторінок, мені здається, десь 50. Мені дуже сподобалась передмова автора, дуже подобався початок, знову ж таки, хлопець, якому 13 років, він приїжджає не в село, але в Івано-Франківськ, і з того, що я розумію, він живе на вулиці, де приватні будинки, за адресою Зелена, 19. Він живе з дідусем і бабусею, знайомиться зі своїми однолітками, Розповідає про якісь свої враження, і, власне, у них тут навіть є гра, коли вони мають вгадувати кольори автомобілів, які будуть проїжджати, грають там футбол і таке інше. Я згадала, що коли я була малою, у нас було модно якось збирати авто, щось по кольору, і ми там щось мали підбивати під руку. Здається, я завжди обирала зелені. До чого це було, я вже не дуже пам'ятаю, але цей спогад в мене виринув, я дуже багато років про це не згадувала. Я не можу сказати, що мені книжка прямо аж настільки подобається, як, наприклад, «Коли були ми» Загоровської, або мені в якийсь момент здалося, що вона стала трошки суховатою. В той же час я її ще не прочитала, це взагалі добірка різних оповістей, які автор писав в різні роки, вони виходили, знову ж таки, в різноманітних виданнях, і ось це така, можна сказати, невеличка антологія в неймовірному оформленні. Буду читати далі, чула відгуки, що це просто 5 зірок, дуже тепла, щемка і прекрасна історія, і з гумором, і зі сльозами, тобто все разом, тож думаю, що буду її обов'язково читати повністю вже і матиму своє таке повноцінне враження. І, звичайно, Марк Лівін на передмові писав про те, що дуже надихався книжкою Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». У мене ця книжка також є, також ще не прочитана. Багато моїх колег зростали з цією історією, вони її знали, вони її цитували, а я все ще не читала. І ось нещодавно отримала таке прекрасне видання з ілюстраціями Ростислава Попського, це просто прекрасний художник. І книжка сама неймовірно красива, тож я думаю, що буду читати саме в цьому оформленні. У нас, пам'ятаю, тут є два герої, можливо, там далі буде більше. На початку цієї історії вони жили в селі, а потім разом із, я так розумію, однокласниками в'їдуть в Київ в таку невеличку мандрівку і там потрапляють у різні халепи і пригоди. Дуже заінтригована, звичайно, буду читати. Кажуть, що ця книжка просто 5 зірок в більшості, хоча я бачила відгуки і, скоріше, дуже негативні, але не будемо поспішати, подивлюсь, які будуть мої враження. Книжка теж з ностальгійними спогадами, це «Компот із патісонів» Ольги Карі. Взагалі, авторка, вона родом із Чернігова, їй зараз десь біля 40, і вона в цій книжці описує якраз дитинство в 90-х, початку 2000-х, ну, напевно, може, навіть кінця 80-х, залежно від того, наскільки довгим результат цей проміжок дитинства. І я прочитала тут лише сторінок, мені здається, до 70, лише декілька розділів поки що. І на відміну попередніх книжок, які я згадувала, дуже багато часто гумору, а таких пригод, то тут дійсно є історії, які викликають спогади. Перший розділ називається «Хліб і світло», здається. І це про те, що як вимикали світло, мабуть, це був чи кінець 90-х, чи початок 2000-х, я не пам'ятаю саме коли, але пам'ятаю ось ці спогади, коли ти приходиш зі школи, наприклад, восени чи зимою вже темно, і переживаєш те, що переживаємо ми зараз під час блекаутів, та коли ти сидиш, робиш уроки при свічках. Ось ця книжка мені здалась такою трошки з нотком смутку, тобто вона якось не весела, принаймні поки що, попри те, що ностальгійна, але дійсно у мене, коли я її читала, було відчуття такої трошки гнітючості. Не знаю, можливо, це виправиться далі, а поки не знаю, дочитаю, вже поділюсь остаточними враженнями колись. І ще одна добірка оповідань – це «Нічні купання у серпні» Сергія Осоки. Я прочитала тут лише теж кілька спогадів, це історії про родину цього чоловіка, наскільки я розумію, автора.
про, знову ж таки, його дитяче враження, про його друзів, про його спілкування, про його родину. Все ж таки досить щемкі, дуже красиво написані, також буду читати. Книжка, яку я прочитала вже наполовину, це моє нещодавне придбання, це Ярослава Литвин і «Вілла у Сан-Фурсиско». Я читала вже цієї авторки «Рік розпусти» Клауса Отто Баха, мені сподобалося, як авторка пише. І тому я подумала, що історія про дівчину, яка переїжджає пожити і відбудувати хату у селі, має бути крутою. Наша героїня купує ось таку стару хату недалеко від водойма і хоче перетворити її на таке а-ля шале, готель, куди можуть приїжджати іноземці або просто люди на відпочинок, щоб провести гарний час, побути на лоні природи, посидіти біля такої жовтої прекрасної стіни, покупатися в річці, подивитися на лавандове поле і насолодитися повністю ось цією природою і відчуттям. Але, звичайно, хата, вона має багато проблем, там є бур'яни, там є паркан, який опадає, проблеми з електрикою, проблеми з газом, якого немає, ну і багато іншого, в тому числі водойму, де не можна купатися. Я, знову ж таки, прочитала поки що лише половину цієї книжки, чула, що тут буде ще якась романтична лінія, і нібито навіть є продовження або пишеться продовження цієї книжки. Мені цікаво, тут дуже багато сленгу, суржика, мені подобається, я не знаю. Люблю цю авторку, люблю цю книжку, хоча ще не дочитала, але мені здається, що якщо вам хочеться ось таких пригод, то цю книжку можна рекомендувати. Тут дуже багато буде про родину цієї героїні, вони всі колоритні, всі трошки з <laughs> відірваним дахом, як то кажуть, але дуже класні. І переходимо трошки до іноземних авторів. Власне, покажу вам книжку, про яку, мені здається, не чув хіба що глухий, як то кажуть. Це класика, це те, про що одразу згадують, коли говорять про літні читання, це, звичайно, Рей Бредбері та його «Кульбабове вино». Обожнюю цю книжку, читала вже двічі, і я думаю, що перечитаю не один раз. Це, знову ж таки, літо, відчуття, кульбабове вино, спогади, трошки якоїсь магії, пригоди, містика, дружба, все разом, що просто вкультивовано в цій історії. Події розгортаються десь в 30-ті в Алабамі, наскільки я пам'ятаю. Це дуже тепла історія. Наш прекрасний Дуглас Сполдінг, і хто читав Рея Бредбері, зрозуміє, що це та книжка, від якої складно відірватись. Попереду було ціле літо, безліч днів, безліч цифр в календарі. І він уявив собі, як його руки снуватимуть на всі боки, наче богашив із книжок про далекі мандри, зриваючи з дерев недостиглі яблука, персики, чорні, як ніч сливи. Як він порине в ліс, у чагарі, в річку, як утішатиметься холодом за вкритими паморозі дверима льодовні, і як радітиме, смажачись у бабусиній кухні разом із численними курчатами. Ще одна книжка, яка написана в цей же період і описує події, знову ж таки, 30-х в Алабамі, а це «Вбити пересмішника» Гарпер Лі. Дуже люблю цю історію так само. Це розповідь про брата і сестру Джин Луїзу Фінч, а також їх приятеля Діла, як вони зустрічаються літом, як вони бояться свого сусіда Примару Редлі, як вони, знову ж таки, досліджують світ, і в той же час є лінія про батька дітей цих, який працює в суді, захищає темношкірого хлопця, і про протистояння умовно білих американців із темношкірими американцями, і про те, у що весь цей конфлікт виливається, знову ж таки, очима дитини, Джин Луїзи. Мені ця книжка дуже подобається, зараз буду перечитувати її вже у графічному варіанті, і думаю, що мені це має сподобатися не менше. І ще одна історія, знову ж таки, 30-ті Алабами, сучасник <laughs> цих авторів, це Трумен Капоте, інші голоси, інші кімнати. Зізнаюсь чесно, про цю книжку я вже майже нічого не пам'ятаю, бо читала її років 7-8 тому. Пам'ятаю лише ось це відчуття такої літньої спекотної атмосфери. І, власне, я сьогодні продивлялася її, починається все 1 червня, коли герой-хлопчик змушений покинути свою домівку, адже у нього помирає мама, і приїхати до батька в такий старий будинок і там провадити своє літо і, власне, далі там жити. Знову ж таки, я вже багато чого забула, але пам'ятаю ось цю атмосферу цієї книжки, вона була неймовірною, і я хочу її, напевно, цього літа навіть перечитати. Книжка, яку, я думаю, всі одразу вгадають по її товщині, <laughs> це «Воно» Стівена Кінга. Я читала її позаминулої осені, мені вона дуже сподобалась, крім одного моменту. І це, звичайно, історія про літо, про гурт дітей, які живуть в невеличкому американському містечку Деррі і які борються зі злом. Події починаються в, умовно, в наш час, коли вже дорослі герої отримують звістку від друга дитинства, який говорить, що зло повернулося і прикликає їх повернутися до цього містечка. Паралельно в нас розповідається про дитинство і про те, як вони боролися з цим злом вперше. Стівен Кінг традиційно дуже яскраво виписує кожного героя, дуже вони колоритні, дуже насичені, їх родинні зв'язки дуже часто жорстокі. Події з ними відбуваються, але це дуже цікаво, просто, я б сказала, не відірватися по перевірям книжки. Її хочеться і хочеться читати. Історія неймовірна, тому дуже-дуже рекомендую. І дуже літня, звичайно. І трошки відірвемо вже від теми дитинства, подивимось на дорослих, хоча не зовсім так, адже події цієї книжки також розгортатимуться, починаючи від народження героїні. Це Елізабет Гілберт та «Природа всіх речей». Цю книжку я могла прочитати ще років, мені здається, 8-9 тому, коли вона вперше виходила на український ринок, ще в іншому оформленні. Я пам'ятаю, що бачила ту обкладинку, і коли дізналася, що це історія про біологиню, подумала, що вау, це має бути щось дуже круте. Але потім, знову ж таки, почула, що це вигадана біографія, тому я тоді, як то кажуть, покинула цю книжку і не поверталась, бо в мене був тоді період, коли я таку художню літературу не дуже цінувала, мені подобалось щось вивірене, точне, біографічне. І тому я дуже тішу, що нарешті познайомилася з цією книжкою, це вже другий тираж, можливо, і третій, насправді точно не знаю. Історія розповідає про декілька поколінь людей, які занурені у садову справу. Власне, наша героїня Алма Вітакер, вона народжується в родині чоловіка в Філадельфії, він досить заможний, має декілька компаній, має ботанічні сади, має успішний експорт рослин, але він прощелига по життю. Авторка також розповідає про те, як він став тим, ким він став, що він народився у незаможній родині садівника, а про те, що його батько працював на ботанічний сад, а він в якийсь момент зрозумів, що було б добре підзаробити, продаючи зразки заможним колекціонерам, яким власник цього саду не хоче давати ось ці рослинки. І як він робить свій перший бізнес. Потім про те, як він вирушає довколосвітню подорож разом із Куком.
Як він захоплюється вирощуванням хіну. Мені дуже подобався цей герой Генрі Вітакер. Я його просто обожнювала, хоча в реальному житті, мабуть, я б не хотіла спілкуватися з таким персонажем, але як літературний герой він мене просто причарував. Ну і, звичайно, про Алму Вітакер і загалом про їх родини. Знову ж таки, в неї є різноманітне коріння. З одного боку, це британці та і всі британські садівники, такі прості люди, а з іншого боку, голландці, адже Генрі, він познайомиться із Беатрікс, дівчиною з покоління голландських садівників, там упорядників ботанічних садів і таке інше. Загалом природи, рослин тут буде дуже-дуже багато. І ця книжка, вона просто неймовірно красиво написана, вона така дуже насичена з цим колоритом, мандрами. Дуже полюбила цю історію. Звичайно, був момент, яким я трошки гидувала, але загалом мені книжка дуже сподобалась. Я це читала позичений примірник і думаю, що мені треба придбати собі також, щоб мати цю книжку і за можливості мати змогу перечитати. З нюансів тут софт-тачі, тому обкладинка дуже-дуже брудниться від пальців, тому майте на увазі. І якщо говорити про жінок, які досліджують природу, то варто одразу згадати книжку Делії Оуенс «Де співають раки», яку я читала минулого літа, і мені вона дуже сподобалась, вона виявилась неймовірно атмосферною. Там розповідається, що на узбережжі в хащах є невеличка хатина, де живе дівчинка, покинута родиною, вона, по суті, живе сама і досліджує цей світ довкола, вивчає молюски, вивчає риб, природу, рослини, пальми. Їй дарують енциклопедію, і вона має вже до цього такий дещо науковий підхід. І, звичайно, про те, як дівчина буде зростати, як вона буде закохуватися, як навіть там буде розгортатися певна трагедія, драма і судове розслідування. Мені історія дуже відгукнулася, вона, знову ж таки, дуже насичена, дуже атмосферна і з детективною ноткою, що, безумовно, тільки поліпшило її сюжет і додало певної динаміки. Ті, хто читали книжку Арундаті Рой «Бог дрібниць», думаю, погодяться з тим, що та книжка є також дуже насичена атмосферою, і це індійський колорит. Пам'ятаю, що сама історія мені не дуже сподобалась, дуже сподобалось, як вона була написана. І знову ж таки ця літня спека, історія родини, які вирощують фрукти, варять варення, як розгортається їх домашній бізнес, їх взаємини, знову ж таки кастова система в Індії. А все це було дуже цікаво, але в той же час наразі я цієї книжки не маю, хоча, звичайно, рекомендувала б пошукати, якщо вам подобаються ось такі індійські пригоди, така спека засушлива і в той же час дуже волога, а там все це є і просто дуже-дуже багато. Якщо говорити про спекотне літо, також порекомендую книжку «Паперовий палац», яку я читала буквально цієї весни. Там розповідається про те, як родина часто проводить своє літо на узбережжі, де вони мають такий паперовий палац, це будиночки, збудовані біля берега, вони не мають таких особливих зручностей, у них там, мовно, туалет і душ на вулиці знаходяться, вони просто живуть на лоні природи, багато плавають, спілкуються з сусідами, їдять фрукти, тобто гарно проводять час, але, звичайно, разом із цим буде розгортатися така драма драма кохання, драма родинна. І мені ця історія дуже сподобалась, вона була дуже насиченою, по суті, фокусується довкола однієї дівчини, Але, звичайно, в оточенні її найближчого середовища, її родини, її чоловіка, її друга дитинства. Нічого більше не буду казати, просто спробуйте. Книжка, як на мене, чудова. Також хочеться згадати мені і прекрасну книжку, родинну сагу, це Джефрі Євгенідіс «Середня стать». Я коли перебирала, знову ж таки, свої полички, то побачила цю книжку і подумала, що дійсно це дуже літня книжка. Це історія про декілька поколінь однієї родини, починається її коріння в Греції, звичайно, певні події там будуть описуватися. Загалом говориться про те, як одна родина, вступаючи в ті чи інші зв'язки, створюючи наступні покоління і шлюби, до чого все це може призвести, і, власне, оповідь ведеться від нашого головного героя чи героїні Каліопи чи Кала. Це людина, яка народилася із чоловічими та жіночими статевими органами, тобто вона є гермафродитом, і про те, як вона буде шукати себе в цьому світі, визначати себе. І мені дуже сподобалася ця книжка, я не очікувала, я думала, що мої враження будуть посередніми, але я дуже полюбила, як пише Джефрі Євгенідіс. Я сподіваюся, що його книжки ще будуть перекладатися, бо вони неймовірні. Я пробувала читати ще іншу його книжку. І це дуже насичена історія, дуже красиво написана, я неймовірно рекомендую. І якщо вам захочеться подорожувати до Африки, я хотіла би порекомендувати вам книжку Сола Беллоу і його «Гендерсон. Повелитель дощу». Я знаю, що не всім ця книжка подобається, навіть нещодавно давала почитати своїй подрузі. Вона сказала, що книжка непогана, багато повторів. І я сама її вже не перечитувала років 6, але тим не менш <laughs> постійно намагаюся її комусь порекомендувати, бо люблю я, як пише Соло Беллоу, і нічого не можу з цим поробити. Отож, у нас є такий дорослий чоловік, який, в принципі, є заможним, має родину, вже кілька разів був у шлюбі, мав багато дітей, але він не відчуває себе щасливим, йому хочеться чогось іще. І ось він поїде до Африки шукати своє коріння, шукати себе, відповідно, своє натхнення, свою силу. І у що це виллється, звичайно, читайте в цій книжці. Дуже рекомендую спробувати ознайомчі фрагменти. Мені здається, що якщо ви прочитаєте перші дві сторінки, то просто цю книжку ви не зможете кинути і змушені будете її читати далі. Класична історія, яку, мені здається, дуже багато людей читало, можливо, навіть більшість, це «Ті, що співають у терні» Колін Маккалоу. Я її читала років у 17 і все ще планую перечитати, бо вона мені дуже подобалася, кілька разів бачила екранізацію. І, звичайно, це ідеальна книжка для літа, адже там описується Нова Зеландія, описується Австралія, описується декілька поколінь родини, оця задушлива спека, вівці, які стрижуть, сахарна тростина, яку добувають, тропічний острів, коли поїдуть наші герої. Та й загалом багато-багато таких подій, від яких дуже цікаво читати. Історія загалом дуже трагічна, вона розгортається довкола молодої дівчинки, яка, ну, можна сказати, ще в дитинстві зачарована священником Ральфом де Брікасаром, він є католиком, і, звичайно, в них прописано, що вони не мають змоги створювати родинні якісь зв'язки. Але ось ця пристрасть, вона поступово зростає, і в якийсь момент виливається ось такий дійсно потужне кохання, і, відповідно, що це буде переростати, то читайте ці книжці, звичайно, я не буду спойлерити, скажу, що вона така динамічна, дуже емоційна, дуже красива, дуже літня, знову ж таки, з величезним колоритом Австралії, тому всім рекомендую. І ще одна книжка, яку я також хотіла б перечитати, це «Маг» Джона Фаулза. Читала її вперше років, ну, поки що єдиний раз років 7 тому. Мені з одного боку дуже подобалась вона, з іншого боку, пам'ятаю, що змушена була її відкласти, бо вона дуже така тягуча і повільна, але в той же час мені дуже подобалось саме місце дії. Це відбувається все на грецькому острові, навіть на групі грецьких авторів, островів, бо там події періодично, ну, наші герої мандрує. Це взагалі розповідається про молодого вчителя, який отримує такий контракт викладати в грецькій школі, і, приїжджаючи на узбережжя, він знайомиться із колекціонером, дуже заможнім чоловіком Костасом, який запрошує його періодично на вихідні приїжджати до його оселі. Він є колекціонером, в нього є там твори Пікассо та інших художників, він захоплюється театром, і в нього живе дуже вродлива дівчина, в яку закохується наш герой. І там дуже багато таємниць, такого трошки магічного реалізму, загадок. Мені історія ця сподобалась, і я знаю, що не зрозуміла її повністю, тому, звичайно, хотіла би перечитати і думаю, що з часом обов'язково це робитиму. Ще одна цікава книжка – це Еміліо Кальдерон «Секрет порцеляни». Цю книжку читала минулого літа, буквально за день, мені дуже сподобалось. Це вже для тих, хто любить пригоди. Події розгортаються, мені здається, десь у 16-17 столітті, і це написано на кшталт цих зустрічей географічних товариств, коли вони зустрічаються і звітують про пророблену роботу. І, звичайно, «Секрет порцеляни» – це не просто так назва, адже європейці намагаються ось вкрасти цей секрет виготовлення порцеляни у стародавньому Китаї. І, відповідно, що до цього буде зроблено, які пригоди, які страждання переживатимуть наші головні герої. А це все дуже цікаво, книжка тоненька, і якщо вам хочеться такої екзотичної пригоди, то, звичайно, дуже і дуже рекомендую. Що ми тут ще маємо? О, це вже у нас українське літо, і це Юрій Яновський та «Майстер корабля». Цю книжку я також вже читала роки два тому, але в іншому виданні. А в цьому ж має бути ще передмова Ярини Цимбал, яку я обожнюю, а також окремі нариси про героїв, про людей, які стали прототипами до цього роману. Взагалі, в нас тут оповідь ведеться від особи Тома Кіт, товариша майстра кіно, який працює на одеській кіностудії, відповідно, спілкується зі своїми друзями, знімає кіно, ходить до моря, катається на човнах і закохується у прекрасну балерину. Він нібито на сторінках вже є літнім чоловіком, якому років 70, і згадує свою молодість, свою юність, ось весь цей час. І книжка дуже така літня, насичена морським вайбом, тому якщо вам хочеться відчути дух хвиль, ось цю солону воду, вітер, який вас роздмухує ваше волосся, то, звичайно, рекомендую почитати «Майстра корабля». І ще одна морська історія, принаймні такою вона має бути, «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінс Рід. Я оці авторки ще нічого не читала, це буквально перша книжка, поки що я прочитала 50 сторінок. І скажу, що читається дуже легко, одразу відчувається ось цей океанський вайб, адже будинок нашої головної героїні знаходиться просто на узбережжі, як і загалом інших героїв.
І буде якась любовна лінія, яка вже трошки накреслилась в різних місцях. І з того, що написано на перших сторінках, будинок, в якому має сьогодні відбутися вечірка, він, скоріш за все, згорить. І я так розумію, що буде там дуже багато таємниць розкриватися в минулому. Дуже цікава, книжка дуже яскрава, і тому, звичайно, я буду її читати. І хотіла згадати вам також ще одну історію, яку, мені здається, варто додавати в кожну літню добірку, адже це «Фієста» Ернеста Гемінгвея. Зізнаю, що коли я її читала, це було років теж 8 тому, то мені вона не дуже сподобалась. Я, чесно кажучи, очікувала більшого, бо стільки чула про Гемінгвея і думала, що це має бути щось просто неймовірне, а це була всього лише ось така проста книжка. В той же час ця книжка атмосферна. Тут герої вирушають в подорож до Іспанії, на кориду, до міста Памплона, дивляться на бої биків, ходять на рибальство, п'ють вино і інші алкогольні напої, багато спілкуються. І сьогодні, коли гортала цю книжку, я згадала, чому вона мені так ще не сподобалась, бо хто дивився моє відео про книжкові так і ні, я не люблю діалоги. Я люблю більше описи, а тут діалогів дійсно дуже багато. І інші книжки Гемінгвея, наприклад, «Прощавай зброя», мені сподобалось набагато більше, але якщо говорити саме про літо і літнє читання, то, звичайно, «Фієста» і «Сходить сонце» – це, я б сказала, ідеальний варіант, і, можливо, я навіть її згодом перечитаю, бо, ну, чому ні, це літня книжка, чому б не повернутися, тим паче, Хемінгвей – це класик. І давайте ще одну книжку згадаємо, це «Маленький друг» Дони Тарт. Вона нещодавно вийшла в перекладі на українському ринку, я її щиро всім рекомендую. Взагалі, з усіх книжок Дони Тарт, в мене це улюблена історія. Мені подобались по-своєму і Щіголь, і таємна історія, але там були моменти, які мені не відштовхували, які я навіть хотіла прогорнути. А «Маленький друг» – це була книжка, яку я просто полюбила дуже щиро і всім рекомендую з нею познайомитися. Виглядає обкладинка так специфічно, але, повірте, це ось такий роман дорослішання з елементами розслідування, де дуже багато таких родинних таємниць, де історія йдеться від обличчя дівчинки, яка має розслідувати давнє вбивство свого брата. Пам'ятаю, що мені дуже було цікаво читати, це було дуже атмосферно, я читала тоді її літом і думаю, що залюбки перечитала, бо багато чого вже забула. Але книжка якось дуже глибоко оселилася в моєму серці, тому дуже-дуже рекомендую. Ну і на сьогодні це все. Я обклалася повністю книжками, зараз <laughs> піду все ще це розкладати і дознімати. А ви ж діліться в коментарях, що з цих книжок читали або що порекомендуєте для такого дуже насиченого літнього читання. Я впевнена, що у вас таких порад буде дуже багато, адже, звичайно, я читала далеко не все і чула далеко не все, тому діліться, не стримуйте себе. А ми побачимось вже у наступних відео.